Це найсмачніший м'ясний рулет. Мінімум інгредієнтів і максимум смаку. Для приготування я беру шматок свинячого битка і розрізаю по кругу товщиною близько одного сантиметру, щоб утворився пласт. Далі накриваю харчовою плівкою і відбиваю з обох боків. Тепер пласт м'яса потрібно розрізати на дві частини і покласти нахлистом. Натирати рулет буду приправами до м'яса від Іріс. Саме ця приправа ідеально підкреслює його смак. Рівномірно посипала приправою м'ясо і тепер вичавлюю часник. А зараз обережно, але щільно потрібно скрутити м'ясо в рулет. Можна додатково перев'язати ниткою, але я замотала тільки в харчову плівку. Головне гарно затягнути перший шар, щоб рулет не розвалювався. Плівки знадобиться багато, щоб не потрапила волога і рулет готувався методом су-від. Я щільно замотала плівкою з усіх сторін і тепер залишаю в холодильнику промаринуватись на декілька годин. Далі беру каструлю з товстим дном і відправляю варитись на повільному вогні близько двох годин. А після того, як рулет приготувався і повністю прохолонув, я змащую його медом і знову посипаю приправою до м'яса. Відправляю в духовку підрум'янитись на максимальній температурі десять хвилин. Він вийшов неймовірно смачний, в міру ніжний та в міру пікантний завдяки приправі і часнику. Просто пальчики оближеш.